Валерій Головатенко, Валерій Олійник, Валерій Герез та Валерій Колесник, як талановиті архітектори, зробили багато для створення і відновлення гармонійного архітектурного ансамблю нашого Поліського краю. Можливо, саме тому, що в душі у них завжди вирував дух творчості. Ця виставка – своєрідний доказ того, що архітектори не лише проєктанти, а й художники.
Архітектори сьогодні творять архітектуру, звичайно, але за браком роботи ми просто хотіли ще раз показати людям, що ми є, що ми живі, що ми творчо мислимо і прагнемо щось робити.
Автори картин не мали на меті створювати професійні полотна. Ця виставка для них – можливість висловити себе вільно, без стримуючих факторів та умовностей.
Ми заробляємо архітектурою. А це, що ви бачите, це хобі. Можливо, хобі, це від душі йде. Це абсолютно індивідуальне бачення того світу, який ти зустрічаєш.
Роботи, які представили архітектори, виконані у різних техніках, різноманітні за сюжетами. Якщо на полотнах Валерія Головатенка, Валерія Олійника та Валерія Гереза є спільна деталь – це присутність архітектурного моменту, то картини Валерія Колесника зовсім інші.
Якщо звернете на увагу з іншими архітекторами, я якби і не малюю архітектуру, не виходжу на пейзажі. Мене більше буває тематичні теми цікавлять. Скажімо, там ілюстрація Євангелія, я був давно почав, там якусь частину зробив, а потім тільки колажі от лишилися. От, ескізи то до дитячих казок от малюю.
Вдивляючись в ці картини, розумієш, що архітектори – дивовижні люди, які по-своєму бачать красу навколишнього світу, і їх творчість багатогранна.
Ці виставки, вони дуже потрібні, і вони ще потрібні для молодого покоління, тому що молоде покоління зараз в основному працюють на комп'ютері. І треба говорити про те, що це пропаганда графіки, пропаганда методів проєктування самого творчого процесу, без якого, ну, архітектурна діяльність без графіки просто неможлива. Хочеться побажати творчих успіхів колегам, нових творчих робіт, наснаги, нових виставок.
Будемо сподіватися, що пройде не так багато часу, і ми знову матимемо змогу побачити художню творчість наших поліських архітекторів.